Видів спорту. І всім цим можна займатися безоплатно. Попри війну, спортсмени активно тренуються та готуються до змагань. А ще отримують найвищі нагороди. І навіть під час вимкнень електроенергії займалися при світлі ліхтариків. Як проходять тренування та як спортсмени з інвалідністю стають мотиваторами для інших. Кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська розкаже більше.
Юля збирається в басейн. Багаторазова переможниця та призерка чемпіонатів і кубків України з плавання показує ТСН свої медалі.
Для меня дорогая, потому что она самая большая. <laughs>
Юлії Станкевич 19 років. Через генетичні захворювання її зріст 86 сантиметрів, вага 10 кілограмів. Нещодавно дівчина стала майстром спорту з плавання серед спортсменів з порушеннями опорно-рухового апарату.
Як рибка в воді, без цього не бачу, ну, себе далі десь.
Мріє про ласти на свою мініатюрну ніжку 9,5 сантиметрів та про Паралімпійські ігри.
Твій результат 1:22,26. Ну, ти ж знаєш, що ти можеш краще. Ну, що сталося? Трошки рука болить?
Ага.
Ну, нічого. Все. Молодець.
Оце так.
Молодець.
Тренерка Юлії згадує, як їй запропонували перейти в інваспорт.
Ні хвилини не вагаючись, пішла сюди. Тут віддача від самих дітей набагато більша.
Батьки спортсменів перелічують, як на їхніх дітей позитивно впливає плавання.
Це і реабілітація, це і впевненість в собі, і переконання в тому, що всього в цьому житті потрібно <laughs> добиватися своїми руками.
Всі групи мишць працюють, і тому краще тренування нема. Це можна прирівняти з ЛФК.